Я розкажу самих таких три потужних моїх результати. Почала я клітинне харчування, зелену капсулу приймати з вересня місяця 23-го року. Починала я з четвертої частини, тому що у мене були дуже великі проблеми по хребту. У мене були три грижі, дві по 2,5 мм і одна була 11 мм. І я від березня місяця, від березня по вересень я була лежачою. Ну, лікарі, результату мені лікарі, ну, досить того ніякого не давали. Ну, то таке. Коли я почала вживати зелену капсулу, я до місяця часу почала, ну, замічати такий свій результат, що в один прекрасний день я стала на ноги з ліжка, тому що до того часу я не могла сама навіть сходити в туалет без чиїось допомоги. І коли я побачила в один день, що я можу стати на ногу і постояти 5 хвилин, то для мене було дуже великим. І я, ну, перейшла через загострення, звісно, загострення в мене було. І десь на другому місяці я замітила, що я можу стояти дуже довго вже, навіть година, 2 години. То, ну, це був для мене, розумієте, то такий був для мене радість така, тому що лікарі мені не могли мені допомогти. А тут клітинне харчування мене підняло на ноги. І я з того часу почала виходити на люди і всім розказувати. Саме скоріше мої результати перші побачили мої сусіди, тому що я живу в селі. І коли я перший раз вийшла на дорогу, сусідка мене як побачила, вона руками звела і каже: "Наталя, я не можу повірити, що ти робила, я знаю, що ти лежача була". Ну, я, звісно, я їй розказала, я поділилася. Від того часу вони теж вживають клітинне харчування. От це моя була найпотужніша такий потужний мій результат. Це саме головне були мої грижі. Ну, люди мене зараз запитують, що з вашими грижами. Я не можу сказати, я не знаю, тому що я МРТ не робила тепер. Мені саме головне, що вони мене не, ну, я їх не відчуваю. Я можу ходити, я можу працювати, я танцюю по хаті зараз, повірите. Це для мене саме головне, що мене нічого не болить. Це отакий мій потужний результат. Другий мій результат, це в мене пропав геморой, який мене мучив 17 років. Я за нього вже і забула, але колись тут була я на зустрічі, і котрась жінка розказувала, що в неї пропав геморой. І я так сиджу і так, стоп, на мене ж теж був геморой. Я не можу сказати, коли він в мене пропав, бо я не знаю. Ну, не знаю, коли він. Оце теж мій результат. Третій мій результат – це по жіночому. У мене фіброма була, кісти яєчників, і 1,5 року в мене вже не було місячних. Мені лікарка-гінеколог сказала, що у вас вже кліматичний, у вас вже яєчники пішли в спячку, у вас вже починається клімакс. На сьогоднішній день в мене місячні пішли. У мене місячні йдуть як здорової жінки, мене нічого не болить, до того мене дуже часто болів живіт низом.
І ну, ще мені щось вийшло, ну, не буду так вглублятися, не знаю, що це таке, теж УЗД поїду, навесні я зроблю, щоб переконатися. На сьогоднішній день я почуваю себе дуже прекрасно. Місячні в мене йдуть, нічого в мене не болить. І таких результатів ще, ну, дрібних дуже багато. Ноги в мене набрякали внизі ось такі. Зараз на сьогоднішній день в мене ноги як здорової людини. Вночі я не могла спати, тому що мене руки крутили, ломали. Зараз я сплю спокійно, засинаю, ну, досить того все нормально. Дрібних результатів ще дуже багато, просто не хочу займати часу. І ще розкажу такий результат про свого тата. Йому, до речі, сьогодні 75 років, і він приймає клітинне харчування вже 2 місяці. Коли він починав приймати з п'ятої частинки, тому що в нього високий тиск був 230 на 120 на 130. Цукор в нього був 20, коли він починав вживати. До другого 2 тижні він пропив, йому почав виходити камінь з нирок. Правда, він мав трошки болі, бо чоловікові тяжче, але, слава Богу, камінь йому вийшов. Потім йому йшов пісок. Коли я приходила до нього, і ми живемо окремо, і він каже: подивися на мою мочу. Я бачу, і мені здавалося, що хтось взяв такий жмут піску і туди всипав. Ну, досить того все було вкрите таким, ну, піском. Ну, це виходив пісок з нього. На сьогоднішній день йому моча виходить прозора, ну, все нормально. Цукор в нього зараз буває 180, 190, ну, часом буває 200, але то рідко коли. Таблетки він тільки тоді п'є, коли піднімається тиск. Цукор в нього з 20 на сьогоднішній день цукор